Про це не соромно говорити, адже до захворювань органів сечовиділення схильна абсолютно кожна людина. З вами Альона Редикульцева, і сьогодні ми поговоримо про уросептик. Отож, погана якість води та недостатнє її вживання, неправильне харчування, відсутність фізичної активності та недоліковані інфекційні захворювання – це основні фактори, які можуть вплинути на здоров'я сечовидільної системи і стати причинами неприємних хвороб. Найчастіше діагностовані захворювання – це цистит і уретрит. Це захворювання інфекційної природи, які виникають внаслідок проникнення шкідливих організмів у сечовий міхур через уретру або кишечник. На другому місці пієлонефрит і сечокам'яна хвороба, на третьому – доброякісні і злоякісні новоутворення. Звісно, зустрічаються й інші захворювання, причиною яких так само може стати порушення в роботі нирок, сечового, сечоводів або їх невилікувані патології. Тож турбота про здоров'я органів сечовиділення – це щоденний процес, який включає в себе профілактичні заходи для уникнення можливих захворювань. Допомогти у цьому може натуральна дієтична добавка «Уросептик» від компанії Грін Віза. Висококонцентровані екстракти журавлини та брусниці містять багато вітамінів, органічних кислот і мікроелементів, які сприяють виведенню бактерій і мікроорганізмів, що викликають біль та запалення. Компоненти уросептика створюють такі умови в сечовому міхурі, що хвороботворні бактерії просто не можуть розмножуватись і гинуть. Використовуючи уросептик в осінньо-зимові періоди, ви можете природнім шляхом підтримати своє здоров'я та знизити ризик появи неприємних симптомів.